Сьогодні у футбольному настрої, чим завершилося Менсько-Сосницьке дербі. Керівництво Чернігівської прем'єр-ліги підбиває підсумки першої половини сезону. Десна зіграла з екзотичною командою Ірану, а легенда, попри кадрові втрати, не збирається здаватися харківським командам. У Чернігівській прем'єр-лізі вже є своє дербі – Мена Кудрівка. Два матчі це довели. Ігри між командами з двох сусідніх районів Менського та Сосницького завжди були інтригуючими, безкомпромісними і навіть скандальними. Футбольні ветерани Мени згадують свою молодість та баталії, які вирували на полях райцентру. Час минув, та сосницько-менське дербі не втратило своєї актуальності.
Дербі. Сосниця і Мена – це два райони, це дербі, що Шахтер Динамо, що Сосниця Мена.
Ми дуже раді, що так, е, так у нас вийшло все дуже чудово. Ми були футболом, живемо просто на п'ятдесят відсотків життя наше, ну, посвящено футболу.
Дуже багато грали в футбол з молодості. Ми дещо, можна сказати, в ньому розуміємося. І зараз дуже цікаво його дивитись. На фоні того, що як би сам зробив, чи зробив би так, чи ні, і сучасний футбол набагато далеко пішов. Ми грали, так сказати, в сільський футбол без школи, можна сказати, а зараз люди приходять із школою, і дуже красива гра. І ми любуємося цією грою.
Перше побачення Мени та Кудрівки завершилося у Сосниці перемогою господарів два один. Хоча меняни і вели по ходу матчу, однак кудрівці здобули вольову перемогу. Тож матч-відповідь неабияк очікували обидві команди та вболівальники. Їх очікування почали виправдовуватися з перших хвилин поєдинку. Вже у дебюті гостра атака гостей завершилася взяттям воріт. Глядачі ще як слід не вмостилися на трибунах. Щоправда, сумувати менянам довго не довелося. Через кілька хвилин вони на радість місцевої публіки відновили рівновагу. Швидкий контрвипад увінчався точним ударом. Однак початок тайму був все-таки за Кудрівкою, і вони приголомшили господарів ще одним голом. Штрафний удар був виконаний бездоганно. Потужний постріл з відскоком змусив голкіпера Мени витягати м'яча з воріт. Наступні півгодини виявилися безгольовими. Господарі намагалися нагнітати ситуацію навколо майданчика гостей, та ті вправно відбувалися. Однак перед самою перервою меняни таки знайшли прогалину в обороні Кудрівки і на відпочинок пішли у гарному настрої. Друга половина матчу виявилася ще більш інтригуючою, ніж перша. Почалася вона знову для господарів невдало. Менська оборона виявилася гостинною для нападників гостей, давши легко пошити себе у дурні.
Пропустивши, меняни увімкнули швидкості, заграли активніше і в одній з атак заробили право на одинадцятиметровий удар. Кудрівці намагалися оскаржити порушення, хоча фол голкіпера був очевидним. Проте футбольні боги розпорядилися інакше. Воротар виправився за порушення і відбив удар. Та невдовзі Мена таки зрівняла рахунок, а захисники гостей не встигли за стрімким ривком нападника і, виправляючи ситуацію, відправили м'яча у власні ворота. Через якихось кілька хвилин господарі вперше вийшли вперед у рахунку, положення поза грою арбітри не зафіксували. Кінцівка зустрічі була непростою як для команд, так і арбітрів. Пристрасті на полі вирували до останніх секунд. Суддя вимушений був вилучити по гравцю зі складу обох колективів. На радість місцевій публіці переможний результат Мена втримала. Гру Мена з Кудрівкою вже назвали кращою за видовищністю з-поміж інших у першій половині сезону Чернігівської прем'єр-ліги. Це було справжнє дербі. До тридцятого липня команди трохи відпочинуть і чемпіонат продовжиться.
Определились уже, бу- будем говорить, э, на кого мы рассчитывали лидеры. Но к ним и подтянулись команды из Сосницы и Мены. Открытие было, понятно, Сосница, играющая на пятьдесят процентов местными игроками. Э, Мена подтягивается по э, качеству игры и благодаря, ну, пока черниговским футболистам, ну, они и не забывают о своих. Те, кто в нижней турнирной, т- т- внизу турнирной таблицы, это команды, которые играют строго своими воспитанниками, молодыми. Они только начинают первые шаги делать. Но, тем не менее, иногда и достойно э, играли с нашими лидерами. И вся борьба еще впереди, потому что э, после второго круга м, будут определяться две подгруппы, в, э, разыгрывающие при- призы в десять тысяч гривен и комплекты наград с кубками. И те, которые команды будут в нижнем, в нижней части турнирной таблицы, они в любом случае будут уже, б- будем говорить, на равных э, и в равных условиях разыгрывать свои призы. Опять же, играя в первые два круга м, с э, сильными командами, только благодаря этим играм, потому что молодежь растет только с, э, в качественных играх и с сильными соперниками, играя э, каждую неделю. М, География премьер-лиги уже видно растет, она в любом случае э, будет существовать, и делается все для того, чтобы и молодые черниговские футболисты росли, и продолжался ф- футбольное наше движение в Черниговской области. Да, несмотря на трудности всякого рода, они не все гладко, но тем не менее никаких у нас срывов, никаких э, м, Помех для того, чтобы прошел э, первый круг, во всяком случае, премьер-лига приложила все усилия для того, чтобы все состоялось так на достойном уровне. Ожидания, ну, даже такие команды, как, повторюсь, Кудровка, Семеновка меня очень порадовала. Прилуки самобытная команда. Они все играют местными командами. Я, ну, не ожидал. Не было бы Семеновки, не было бы и Корюковки. Не было бы соперников, не было бы никогда лидеров не было. Благодаря вот таким командам, любящим ихним тренерам и руководителям, в Кудровке один человек содержит команду и собирает их, и вокруг него собирается, и как минимум на трибунах по двести человек. Иногда на Десну столько приходит. Ну, в Чернигове мало игр проходит, и полей не так много. И такого качества, как в Корюковке, в Прилуках, в Семеновке, в той же Мене. Нет таких полей. Не говоря уже о Корюковке, там всегда были поля. Играя черниговская молодежь, играя и та же семеновская молодежь, играя на таких полях с такими соперниками, они только вырастут. И ожидания, честно говоря, я даже, ну, рад и превзошли все ожидания на данный момент.
Перемогою легенда завершила першу частину футбольного сезону. Чернігівки у Кубку України, як і у чемпіонаті, знову познущалися над столичними дівчатами з Атексу. Рівної боротьби на полі не вийшло, команди різного класу. Хокейний рахунок сім нуль говорить сам за себе. Сьогодні це реалії українського жіночого футболу. І такі результати доволі часті. Основна боротьба сьогодні триває між трьома колективами, двома з Харкова і одним з Чернігова. Саме з другим складом Житлобуда у півфіналі схрестять шаблі чернігівські дівчата. Попри кадрові втрати, наша команда збирається дати бій обом командам з Харкова.
Но мы ставим перед собой самые высокие задачи. Это первое место и Кубок Украины. Э, За три, у нас еще впереди второй круг. Отставание от первого места три очка, поэтому все реально. С той работой, которую мы проводим с командой, девчонки работают, я им благодарен, они отдаются на тренировках, я думаю, что мы добьемся своего.
Десна у рамках підготовки до нового сезону провела кілька спарингів. Найбільш цікавою і помітною виявилася гра з екзотичною для України командою віце-чемпіоном Ірану Персеполісом. Деснянці дали бій азіатам, які приїхали набратися до нас досвіду і практики. На гол іранців наша команда відповіла двома влучними ударами Банасевича і новачка Філіпова.